Комунікативно безпечну поведінку закономірно розглядати як таку, що сприяє виявленню, ослабленню, ліквідації, відбиттю комунікативних загроз, небезпек в умовах ризикованого спілкування. Ці загрози можуть завдати серйозної шкоди психологічній цілісності організму і людини, її психофізіологічному стану, здоров'ю, життю, майну, поведінці тощо. Забезпечення власної комунікативної безпеки передбачає: перше. Знання та вміння щодо захисту своїх особистих кордонів. Друге. Спостереження та виявлення ознак небезпечної, облудної поведінки агресивних, токсичних осіб, маніпуляторів, брехунів, вміння захищатися та протидіяти таким особам. Розпізнавання спроб вивідування у вас особистісно інтимної інформації, в тому числі в спілкуванні онлайн, в соціальних мережах та різноманітних месенджерах. І четверте – наявність навичок профілювання, тобто швидкої психологічної оцінки партнера по спілкуванню, його прихованих намірів та психологічних властивостей.